Файне ТВ представляє!
I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money, a whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right, child.
Зараз ми знаходимося на порозі обласної кіровоградської бібліотеки імені Олександра Бойченко. Буквально через декілька хвилин відбудеться зустріч, присвячена життю та творчості видатного українського поета Андрія Малишка. Тож, завітаймо! Переступивши поріг величної будівлі, потрапляєш до іншого, чарівного світу, де зустрічають тебе натхненні музи поетів, герої творів, що вийшли за межі сторінок. Саме тут, перегортаючи сторінки книги, відчуваєш дух її автора. Блукаючи поміж поличок, вдихаєш цей запах і ніби переносишся в інший простір, який захоплює своєю невичерпністю.
I can't sleep at night. I'm staring at the phone, knowing you are not alone.
Сьогодні нам довелось бути присутніми на зустрічі, присвяченій творчості Андрія Малишка. І, як бачите, не всі його зустріли серйозними обличчями та відкритими очима. Але серед нас існують книжкові гурмани, як бачите. А тим часом нашій знімальній групі пощастило потрапити за лаштунки та взяти інтерв'ю у самих хранительок книги.
З нагоди сторіччя Андрія Малишка відділом абонементу підготовлено новий захід, який називається «Сонячна дорога пам'яті», присвячена саме життю і творчості цього поета.
З 1996 року при відділі абонементу працює літературний клуб «Ліра». Започаткувала його бивша директор бібліотеки Валентина Максимівна Дигало.
Нашу розмову перервав несамовитий галас. Що це? Що це? Ви чуєте? А, це нарешті всі пробудилися від такого солодкого сну, та зала наповнилась бурхливими оплесками.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Просто хочу громче сказати. Видатного українського поета Олександра Малишко. Тож не Фу, ти його!
Андрія!
Бібліотеки імені Олександра Довженка. Буквально через декілька хвилин.
Олександра Довженка?
Тож, давайте я потім бібліотеки. Присвячена життю та творчості українського драматурга
Якого нафіг?
Підемо на пенсію, подождіть. Я зараз все перескажу, все обов'язково.
He rolled through the fields, so handsome and strong. He danced to the sunny side of the sky, but all he had was having some fun.